У кожного є свій янгол-охоронець. Янгол, який захищає, оберігає, попереджає. Він знаходиться поруч, коли людина робить перший крок і супроводжує її в останню подорож. Іноді, коли людині загрожує серйозна небезпека, янгол витрачає усі сили на її спасіння і виснажений падає на землю. Янголам потрібна допомога.
4 березня о 18 годині в обласному музично-драматичному театрі відбудеться благодійний марафон «Разом за життя». Всі зібрані кошти будуть спрямовані на лікування дітей у відділенні онкогематології Житомирської обласної дитячої лікарні.
Разом за життя, разом за спасіння маленьких янголів.
Дотримання права на мирний протест на Житомирщині чи не найкраще в Україні, кажуть експерти Всеукраїнської ініціативи «За мирний протест». За 2012 рік в Житомирській області відбулося 7992 масових заходи різної тематики. Поряд з тим, за даними Єдиного державного реєстру судових рішень, в Житомирській області було лише 3 випадки судових заборон протестів. Проте і вони, на думку експертів, є неправомірними.
На сьогодні можна сказати, що ситуація в Житомирі і на Житомирщині, власне, є однією з оаз по свободі протестів України, тому що проблем системних не так багато, як там в деяких інших регіонах. 3 судових заборони на рік – це небагато порівняно, наприклад, з чемпіоном по судовим заборонам в Україні, це Харківська область, там більше 100.
За інформацією МВС, у 2012 році за порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій до адмінвідповідальності в області була притягнута одна особа. Проте і тут експерти наголошують, суд посилався на указ Президії Верховної Ради СРСР, який вже не є чинним та має антиконституційний зміст. Основна проблема у термінах повідомлення про зібрання та у місцях їх проведення.
Це указ 1989 року, якому встановлено термін повідомлення 10 днів і встановлено велика купа обмежень щодо мирних зібрань. Цей указ формально він чинний на території України, але, якщо по-чесному казати, то він чинний тільки в своєму заголовку. Вся інша частина цього указу, вона є нечинною, оскільки суперечить Конституції України.
Стаття 39 Конституції України передбачає, що громадяни мають право проводити мирні зібрання, мітинги та демонстрації, заздалегідь повідомивши про це органи місцевого самоврядування. Нещодавно до проекту постанови Верховної Ради був включений законопроект про порядок організації і проведення мирних заходів. На думку експертів ініціативи «За мирний протест», норма про обов'язок за 2 робочих дні повідомляти міську владу про проведення акції у комплексі з іншими нормами можуть негативно вплинути на свободу протестів як на Житомирщині, так і у всій Україні. Анна Першко, Антон Заремський, студія Ц-TV.
Науково-технічна виставка високотехнологічних здобутків молодого покоління відбулася сьогодні на базі Житомирського військового інституту імені Корольова. Виступаючи перед молодими науковцями з всієї області, начальник інституту генерал-майор Юрій Даник наголосив на важливості наукового прогресу для забезпечення безпеки в державі. Так, за його словами, з кожним днем впливів на безпеку держави стає все більше. Для протидії чому потрібний активний захист.
Так що може бути таким страшним? Втручення в управління повітряним рухом. І ви пам'ятаєте всі події 11 вересня 2001 року. Там були якісь смертники. Зараз можна просто змінити програму, вплинути, втрутитись в систему управління. Так само, як і в управлінні на каскадах, Дніпровських каскадах ГЕС, в банківській сфері. Все це треба захищати.
Заступник губернатора Микола Дейсен розповідає, що для нього особисто високі технології цікаві для підвищення ефективності в управлінні. Як приклад наводить сільське господарство.
То я бачу те, що ми маємо понад, взагалі площа області складає понад 3 мільйони гектарів, із них третина ліси, третина землі сільськогосподарського призначення. І дуже хотілося б, знаєте, там нажати кнопочку і подивитися, де скільки комбайнів працює, скільки машин виїхало від комбайнів, де вирубується ліс, де, можливо, навіть якийсь хтось організовує вже стихійне сміттєзвалище.
Загалом на виставці були представлені розробки з кібернетичної, інформаційної та екологічної безпеки, космічних технологій, захисту інформації та інших сфер. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-TV. Управління боротьби з наркотиками разом з громадськими організаціями проводять профілактичні лекції для студентів. Наркотики і сьогодні є однією з найбільших проблем серед молоді. Міліціянти твердять, просто сухих слів, на жаль, замало. Молоді потрібно бачити все власними очима. Тому показують сюжети, приводять лекторів із колишніх наркозалежних.
Це люди, які колись допускали вживання наркотичних засобів і вирішили покращити своє становище, тому співпрацюємо з ними. Тобто люди, які розкажуть на особистому прикладі.
Фільм не для слабких нервів, дехто не витримує, виходить. Інакше не можна, каже лектор Юлія. Молодь повинна бачити, які наслідки короткого кайфу. Розповідає, сиділа на героїні, зіскочила. Тепер читає лекції про реалії життя з наркотиком на власному прикладі.
Фильм будет жесткий, но мне кажется, что именно такой фильм вот окажет на них влияние. Я его не могу смотреть. Так вот, я закрываю глаза.
Крокодил – це так званий аптечний наркотик, який через свою дешевизну став популярним і в Житомирі. Ліки проти кашлю та знеболювальне, більшість з яких продають без рецепту. При невеликих зусиллях перетворюються на наркотик дезоморфін, який має надзвичайну токсичність. У його структуру входять домішки різноманітних кислот, відбілювачів тощо. Така суміш часто дає некроз тканин організму і на тілі з'являються лускаті висипи, які нагадують шкіру крокодила. Споживачі дезоморфіну живуть не більше року.
Это даже не опиаты, это даже не героин и даже не маковая соломка.
Это страшно, потому что доступно. Чем будет доступнее, тем будет страшнее, тем будут меньше наши потребители по возрасту.
Після лекції молодь в шоці, але кажуть, подіяло. Навіть якщо і захочеться або хтось запропонує, гнатимуть такого в шию.
З вживанням наркотиків ми сталкуємося кожен день в своєму житті. Вони є скрізь, скрізь нас преслідують, і просто люди повинні бачити, які наслідки призводять. Цей фільм ми побачили, що може бути з людиною, якщо вона вчасно не скаже ні.
Для тих, хто ще сумнівається або вже підсів на смертельну отруту, хлопці та дівчата мають серйозну пораду.
Скажемо наркотикам ні!
Назарій Томчук, Сергій Омельчук, студія Ц-TV. В Житомирі припинили діяльність гральних закладів, що функціонували під вивіскою лотерей. Упродовж одного дня міліціянти викрили відразу два таких заклади. У межах проведення досудового розслідування кримінального провадження було проведено санкціоновані обшуки у приміщеннях так званих лотерей. Зафіксовано роботу ігрових терміналів та проведення гри відвідувачами закладів. Відтак було вилучено 21 автомат, відеореєстратори, комп'ютерну техніку, кошти та облікову документацію.
Наразі проводяться заходи щодо встановлення власників, а також інших осіб, які причетні до незаконної діяльності.
Власник, як з'ясувалось, обох контор – приватний підприємець. Пояснюючи їх функціонування, посилається на те, що ці ігрові автомати є лотомашинами, використання яких не заборонено, тому вини не визнає.
Будете підписувати чи не будете?
Нет, я хочу сделать заявление про злочин.
Все. Відмовляєтесь підписати?
Я хочу сделать заявление про злочин.
Втім, нині всі обставини з'ясовуються у ході подальшого досудового розслідування. У разі визнання судом вини підприємця, окрім відповідальності у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання, на нього можуть бути накладені й фінансові санкції, що зазвичай становлять понад 7 мільйонів гривень. Назарій Томчук за матеріалами УМВС України в Житомирській області.
У кожного є свій янгол-охоронець. Янгол, який захищає, оберігає, попереджає. Він знаходиться поруч, коли людина робить перший крок і супроводжує її в останню подорож. Іноді, коли людині загрожує серйозна небезпека, янгол витрачає усі сили на її спасіння і виснажений падає на землю.
Янголам потрібна допомога.
4 березня о 18 годині в обласному музично-драматичному театрі відбудеться благодійний марафон "Разом за життя". Всі зібрані кошти будуть спрямовані на лікування дітей у відділенні онкогематології Житомирської обласної дитячої лікарні.
Разом за життя, разом за спасіння маленьких янголів.
Магазини Ліга Нова. Більше 1200 найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська 102. Телефон 414 700.
Кремнієве джерело – артезіанська питна вода, яка вміщує природній кремній, посилює імунітет та покращує обмін речовин. Кремнієве джерело – корисно та природньо.
За мить Оксана Яроменко одержить ключі від свого новенького автомобіля «Сенс». Машину вона придбала через програму «Автотак».
Сегодня, наверное, самый счастливый день в моей жизни, потому что появилась такая возможность, и я получила автомобиль с системой «Автотак».
Чоловік Оксани не менш щасливий від радісної події. Каже, авто кардинально змінить їхнє сімейне життя на краще.
Теперь я стану чаще ездить на рыбалку. Теперь я стану чаще посещать своих родителей. Станет удобно вообще в жизни и в быту.
Автотак — це дійсно доступно практично для кожного, адже для укладення угоди потрібно тільки паспорт та ідентифікаційний код. А щомісячні платежі посильні майже для більшості українців, оскільки термін виплати аж до 7 років. Оксана, от имени компании «Автотак» поздравляю вас и желаю наслаждаться новым автомобилем.
Спасибо.